Коляда, коляда, відчиняйте ворота!
Благословіть щедрувати.
Щедрувати, дім звеселяти.
Дім звеселяти, Різдво славити.
Ой, чи є, чи нема пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Нема його дома, поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, поїхав до млина.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Як ходили, ми бродили, та й щедрівоньку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати.
Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в тім саду три терени. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в першому ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в другому красне сонце. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Ясен місяць, пан господар. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Красне сонце, жона його. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Дрібні зірки, то їх дітки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Зі святами, українці, хай традиції в хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде.
Хай насиплеться із неба все, чого усе вам треба.
Хай зійде вам Божа ласка, і в життя віллється казка.
Щастя, радості, достатку, в охорону ангелятко.
Хай приходять до оселі друзі вірні і веселі.
Море успіхів, любові, щоб усі були здорові. Ой, на ріці, на Йордані, там пречиста ризи брала, щедренький вечір, добренький вечір, добреньким людям, та й на весь вечір. Вона прала, випирала, повісила на калині, на червоній смородині. Щедренький вечір, добренький вечір, добреньким людям, та й на весь вечір. Де взялися янголята, взяли ризи на крилята. Щедренький вечір, добренький вечір, добреньким людям, та й на весь вечір. Та й понесли під небеса, всі небеса отворились, усі святі звеселились. Щедренький вечір, добренький вечір, добреньким людям, та й на весь вечір.
І на цьому, добрі люди, коляду кінчаєм, всього самого найкращого від душі бажаєм.
Щоб здійснилися всі мрії, від Марії до Марії.
Хай цвіте добром надія, від Андрія й до Андрія.
І не кашляйте ніколи, від Миколи й до Миколи.
Будьте в щасті, будьте в силі, від Василя до Василя.
Ідіть впевненим, широким кроком і з Різдвом Христовим!
І з Новим роком! Що в нашого хазяїна стоїть явір на дворі, рай розвись, рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Що в нашого хазяїна стоять столи тесові, рай розвись, рай, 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 Розвився Христос, народився, Христос народився. Ой ти, пане хазяїне, застеляй же нам столи, рай розвись, рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Та клади калачі з ярої пшениці, рай розвись, рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився.
Нехай добра звістка про народження Ісуса наділе вас любов'ю, надією, вірою у краще і щасливе життя. Щасливого і веселого вам Різдва!
Гарно дякую вам.